Всім привіт! Мене звати Роксолана, і у нас сьогодні історія України. Я нагадаю, що вивчаю історію України з такою книгою від американсько-канадського дослідника на ім'я ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ. Історія земель та народів, так, України, друге видання. У попередньому з вами відео ми говорили про те, що таке російська історична позиція, так? Хто не бачив, раджу переглянути. І в тому відео я говорила, що я розповім вам у наступному відео про польську історичну позицію. Я нагадую, що ми тримаємось на докиївських часах, і що у нас тільки вступ, так, ми ще не дійшли до Київської Русі, ми ще тільки на початках. В попередньому відео я говорила, що сьогодні буде польська історична позиція, але я трішки збрехала. <laughs> Тобто я хочу спочатку прояснити, що таке Східна Європа, тому що термін «Східна Європа» буде зустрічатись, коли ми будемо розбирати польську історичну позицію, і взагалі у інших розділах цієї книги він буде зустрічатись, так наголошує сам автор. І перед тим, як подати нам польську історичну позицію, він розповідає, що таке Східна Європа, розставляє всі крапки над «і». І я хочу разом з вами також розставити всі крапки над «і», тому що частково Східна Європа зачепилась, коли ми вивчали російську історичну позицію, так, по відношенню до історії України. Звичайно, цей термін буде, коли ми будемо вчити польську історичну позицію, але що таке взагалі Східна Європа? От, як пише Маґочій, так, що поняттю Східна Європа важко дати якесь точне означення, тому що сам термін, він так свідчить про те, що йдеться про якусь східну європейську частину, тобто східну частину європейського континенту, ось так. А, але, як пише Маґочій, після Другої світової війни у термін Східна Європа вкладався більше таке м, значення політичне, так, ніж географічне. Тобто Східною Європою е, стали називати території тих країв та регіонів, і він перелічує так, що це була Німецька Демократична Республіка, Польща, Чехословаччина, Угорщина, Румунія, Югославія, Болгарія, Албанія, які опинились під комуністичною владою і раніше там чи пізніше стали близькими союзниками або сателітами Радянського Союзу. Ось що тоді називали Східною Європою. І, відповідно, що таке визначення, воно пророкувало якісь географічні аномалії, тому що, наприклад, Маґочій пише, що Греція та Австрія, вони не належали до Східної Європи лише тому, що вони не входили до комуністичного табору, хоча Греція та Австрія, вони містились настільки ж на Сході, як і навіть східніше, ніж деякі типу східноєвропейські держави.
І, відповідно, що Маґочій пише, що це не є так виправдано, і після тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року колишні, скажімо так, східноєвропейські країни, вони скинули комуністичну владу, а Радянський блок та Радянський Союз, вони припинили своє існування. І автор додає, що попри таке визначення, взагалі серед науковців все ще немає певного консенсусу щодо тих земель, які дійсно входять до Східної Європи та Європи Центральної, відповідно до Європи Західної та Європи Південної, тобто постійно є якісь дебати, які землі вважати Східною Європою, які Центральною, які Південною і так далі. І з цієї причини Маґочій пише, що а, він, а, Східна Європа, термін такий буде позначати з маленької букви, тобто Східна буде писати е, з м, маленької. І а, що він пише? Що використання терміна «Східна Європа» у цій книзі, воно буде ґрунтуватись суто не на якомусь політичному рішенні, так, а на географічних критеріях, що, в принципі, є логічно. Тобто він далі пояснює, що оскільки от Європа як континент, вона простягається аж від берегів Ірландії так до Португалії на заході, до Уральських гір на сході, то, пише Маґочій, можна зробити такий висновок, що географічний поділ між Заходом і оцим Сходом, він пролягає по лінії, яка проходить якраз на землях сучасних Білорусі та України неподалік від західних кордонів. Тобто пише, що середня точка Європи, так, двох перетинів зі сходу на захід та з півдня на північ, вона міститься на українській території поблизу села Ділове, це колишні Требушани на південному сході, тобто це Рахівський район Закарпатської області. І Маґочій робить наступний висновок, що це означає, що географічно до Східної Європи, до Східної Європи фактично входять Білорусь, Україна, Росія, але на захід від Уралу, Молдова, більша частина Фінляндії, Естонія, Латвія, Литва та половина Румунії і Болгарії. І е, якщо ж от поєднати такі географічні та історичні критерії, то, в принципі, Східна Європа, вона може ототожнюватися з батьківщиною східних слов'ян. Ми знаємо, що до східних слов'ян входять росіяни, білоруси та українці. І ось в такому контексті він буде називати цей термін «Східна Європа», тобто він буде опиратись на географічне розташування, так, не на якесь політичне. І аналогічно так само термін «Центральна Європа» він буде вживати в цій книзі щодо тих територій, які охоплюють теперішні Польщу, східну частину Німеччини, так, Чеську Республіку, Словаччину, Австрію, Словенію, Хорватію, Угорщину та Західну Румунію. Тобто Маґочій спирається суто на якісь географічні критерії, не на політичне рішення, а що варто називати Східною Європою. Отже, я думаю, що цей термін ми з вами прояснили, і ми будемо далі розуміти, що буде мати на увазі Маґочій, коли буде вживати у цій книзі термін «Східна Європа», тобто це суто географічний критерій, так? А, я думаю, що все-таки відео про польську історичну позицію вийде наступним. Я не хочу його зліплювати докупи у цьому відео, тому що це такі коротенькі е, якісь такі мої заповнення пробілів знання в історії, тобто я не хочу нагроможджати і робити два відео в одному про Східну Європу і польську історичну позицію, тому що не хочу, щоб це виходило в форматі довгих якихось лекцій. Ні, це такі короткі, знаєте, а, якісь заповнення пробілів в історії України. Ви вчитеся, щось доучуєтесь, я вчуся багато в чому, дізнаюсь багато чого нового, що не довчила з історії, тому відео про польську історичну позицію, воно вийде наступним, ось так. Ось так. Тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь, залишайтесь на каналі.